Псевдовибори у країні-агресорі. На вихідних електоральний шабаш, який хтось називає виборами, фактично легімітизував Путіна, якому намалювали начебто вісімдесят вісім відсотків підтримки виборців. Хоча всі прекрасно це розуміють, і це відображено у заявах цивілізованих країн, в тому числі і нашої держави, що ці вибори не мали нічого спільного з виборчим процесом, з правами виборцями, були недемократичними, нелегітимними і такими, що супроводжувалися масовими злочинами і переслідуваннями людей. Тому що, якщо ми говоримо про тимчасово окуповані території, де виборчий процес засудили понад шістдесят держав Об'єдна-, Організації Об'єднаних Націй, то там це все супроводжувалося примусовою паспортизацією, примусовим голосуванням, катуванням, викраденням, переслідуванням. І фактично це були вибори у найгірших традиціях під дулами автоматів. Навіть попередні вибори до так званої Державної думи і так звані місцеві вибори у Російській Федерації не супроводжувалися такими кричущими порушеннями, як це відбувалося тепер. Але є ще один цікавий момент, про який мало говорять. Е, мова йде про двадцять перший рік, коли російський диктатор вирішив внести зміни до Конституції Російської Федерації і сам, як президент, ініціював зміни по обнуленню своїх всіх попередніх президентських термінів, що фактично дозволяє йому правити у своєму диктаторському режимі з двадцять четвертого по тридцять шостий рік. Ці зміни до Конституції, зрозуміло, що були ухвалені, там на Росії по-інакшому не відбувається, але були жорстко розкритиковані як антиконституційні Венеційською комісією, найбільш авторитетною міжнародною організацією у цій сфері. А це означає, що Путін, як російський диктатор, є просто нікчемним з точки зору міжнародного права. Він є нелегітимним і він є тим, хто не повинен визнаватися як обраний президент Російської Федерації. Але, на жаль, попри заяви багатьох країн, те, що сам виборчий процес був з кричущими порушеннями і є нелегітимним, сам Путін нелегітимним не називається. Україна виступила з консолідованою заявою. Верховна Рада на минулому тижні проголосувала відповідну постанову зі зверненням до всіх парламентів наших західних партнерів, до міжнародних організацій. По-перше, щоб засудили ці вибори, по-друге, щоб всі дотичні до організації цього електорального шабашу понесли відповідальність і потрапили під санкції, як міжнародні, так і українські. По-третє, щоб е, Диктаторська влада Путіна не визнавалась такою, яка є демократичною і легітимною. Для нас ці псевдовибори несуть додаткові ризики, тому що насправді зараз Путін переключиться з внутрішньої політики на зовнішню, а це буде супроводжуватися масовою мобілізацією, посиленням внутрішніх репресій і, зрозуміло, що можливою ескалацією на українському фронті. Тому, розуміючи ці ризики, ми повинні активізовуватися по наших оборонних спроможностях. Наші західні партнери повинні максимально усіма способами підтримувати державу у військовому плані і спільними зусиллями дати по зубах агресивному диктатору, який виношує плани подальшої агресії на європейському континенті. Тому що апетити диктаторських режимів завжди прямо пропорційні тому, як йому дають по шапці, як йому дають по голові. І відповідно від нашої активізації, від активності і допомоги наших західних партнерів будуть залежати перспективи у воєнному плані на двадцять четвертий рік.